Вітаю! Пікірую петунію і покажу вам, що я з нею далі роблю. Пікірую в такі тристаграмові стаканчики, приношу в парник, складаю, накриваю агроволокном. Через пару днів агроволокно знімаю, рослинки вже на той час прижилися, стоять рівненькі, свіженькі, гарненькі і ростуть собі далі. Коли цього не зробити, рослинка в'яне, прийметься, звичайно, але пов'яне. Далі парник. Парник ось така арматура. Чоловік мені зробив, зігнув її по шнурочку, по шнурочечку її повпихав. Далі постелене агроволокно. Чому агроволокно? Бо воно дуже добре пропускає вологу, воду пропускає. Ось ця вода, вона зараз впала, вона стоїть, воно ще нове, але вона вся увійде в землю. І рослинка може пускати корінь. Корінь піде теж сюди через агроволокно, і воно собі зможе живитися за рахунок землі. Не росте трава. Трава не росте, ось тут такі запаси зроблені за дугу, щоб трава не лягала на рослину. І тут можна бачити знов приготоване агроволокно, щоб накрити рослини, які я сюди принесу. Так і працюємо. Парник краще, як тепличка, тому що парник потім відкривається, рослини загартовуються, і коли я їх виношу на базар, на продаж, то вже готові рослинки можна садити, воно не в'яне, не сохне. Покажу ще свої парники. Ось парник. Ось такий парник, є в ньому рослинки, тут всього потрошечки. Є тут і сон трава, от, і флокс, і травичка, і це теж флокс, і інші рослини. Хочу показати маргаритку. Маргаритку я вже виношу на базар, потрошки продається. Гарна маргаритка. От, травичка така. Все зростає. У нас вже тепліше, парник відкритий, все зростає. І тішимося сонечку. Сьогодні трохи, правда, в нас так, хмарненько з проясненнями, але все одно відчувається весняна погода. Ще один парничок покажу. Тут абрієта, вона вже зацвітає. Її я висівала насінням ще з літа, восени пересаджувала в стаканчики і в парник. І тут Віола, яку я показувала, листячко в неї було посиніло через те, що була зима, холод. Зараз можна побачити, як віола поправляється, відпускає зелене листячко, набирає кущики, цвіте. І я вже її теж беру потрошку на базар. І потрошки продаю. От такі справи. Тут маргаритка. От. Теж непогана, теж набирає кущики. Віолка. Вона би вже поправилася і набагато краще би виглядала, якби було тепло. Але, на жаль, було в нас дуже холодно, було сім градусів морозу, була зима, був сніг. І тому трошки тут йде повільніший процес. Але нічого, надіємося, зараз буде тепло і ми будемо розвиватися швидше. А зараз треба працювати. До побачення, бувайте всі здорові! Слава Україні!